Отож, стисле введення у курс справи. Був такий сірий всратий світ, де при владі були дракони. Тут рандомно появляється вогень, який приніс силу чотирьом топ-кандидатам: Гвіну, повелителю світла, відьмі Ізаліту, Ніто, першому з мертвих, і непонятному єхидному карлику, який одразу ж іде у підпілля. Червоні роблять спробу захоплення влади і за допомогою зради оголеного Сіта дають жіночого статевого органу білим. Після цих подій у Лордрані настає ера вогню, а за нею починається і епідемія. Не бубонна чума, але все ж. Прокляття нежиті швидко захоплює все королівство. Через нього усі жителі постійно перероджуються, аж допоки не втратять останні частки людяності. Першою вирішення проблеми запропонувала відьма. Вона спробувала створити свій вогонь, але як завжди щось пішло не так, тому хаос вогню почав зжирати усе, що можна, і у королівстві висиралися одні демони. Більшість її дочок стають фурі, а сама алхімічка... <laughs> про неї ще піде мова. Ватра всюди починає легенько гаснути, і гвинтик самовипалюється для продовження ери ще на тисячу років. Тут в дію вступаємо ми. Першим я вирішив зробити огляд лору локацій та їхніх босів. Сама локація являє собою місцеве звалище, куди було вирішено закидати усе сміття королівства, що погубило вальти з колоди. Також тут розташовується наш рятівник Оскар із Астори, який благополучно буде розплюснутий шариком. На локації є два боси, лор яких доволі типовий для деяких амбалів першої частини. Всі вони є тими ж дітищами шизанутої піромантки з Ізаліту, озброєні, до речі, молотом, який був виготовлений з першодерев та посохом відповідно. Локація хаб, особливих характеристик як таких немає, може поповнюватись безліччю ен пі сі, яких ви можете зустріти впродовж гри. Тут мирно спить красунчик, що являє собою свого роду зомбі. Діло в тому, що прокляття нежиті не діє на драконів, тому він являє собою інший підтип немертвих у цьому всесвіті. Колись давно це було велике процвітаюче місто, але після того, що вчудили його правителі, воно було затоплене з усіма його жителями. До речі, тут можна зустріти міні-боса, масу душ. Це, власне, і є рештки тих людей, що назавжди з'єднались разом, кричачи в агонії. Непросте місце. Ходити в цій локації може тільки людина із спеціальним перстнем. Останній носив колись Арторіас. Він відправився на боротьбу з власне створінням, що породило безодню, але про це пізніше. Тут проживають чотири братка-королі. Вони були не простими лопухами, а мали частку сили із душі Гвіна. Так як пацани були жадними до сили, то єхидний первородний змій Каас навчив їх нових фокусів, а саме витягування людяності із живих створінь. Тому і було загублене їхнє місто.
Красиве місце, куди стікають навколишні річки. Само собою окуповане якоюсь всратою залупкою, що плаває у воді. Цікаво те, що біля нього у вежі сидить ув'язненим Хавел. Колись він був відданим лицарем Гвіна, але через якийсь явний пройоб його закрили тут. Уже після смерті Гідри ми можемо зустріти золотого голема. Сід використовував таких для зберігання жертв своїх експериментів, але про нього ще буде йти мова у цьому відео. Тут ми і можемо зустріти принцесу древнього королівства, а також дізнаємось серйозну таємницю всього Лордрену. При нас стається викривлення часопростору, і дивна рука затягує нашого героя прямо у минуле. Ця локація є нічим іншим, як частиною саду темних коренів, але тільки в минулому. Босом тут слугує сторож святилища, що має демонічну природу і охороняє вхід до того самого святилища. Місце, де лежать останки загиблих воїнів. Саме тут уже в майбутньому знаходиться могила Арторіаса. Також тут є великий шампіньйон Елізабет Свон, що може розповісти про трагедію королівства. Саме вона розказує про те, які події стались у місті. Являє собою продовженням саду темних коренів у минулому зі своїми особливими жителями, але якщо спускатись нижче, стає більше видно ураження безоднею частини локації. Частково навіть собаки тут почали поглинатися прірвою. На локації є два боса, пропоную детально розглянути обох. Першим, звичайно, є Арторіас. Він являється одним із чотирьох найвідданіших лицарів Гвіна. Туди ж належать Орнштейн, Гох та Кіаран. Із останніми двома можна поговорити прямо на цій локації. Хоха, власне, після закінчення війни з драконами осліпили, заливши смолу в щілини його шолому. А Кіран дівчинка, тому з нею ніхуя не сталося. Фактично, четвірка була елітою армії, і якщо десь траплялася якась фігня, вони часто розрулювали ситуацію. Проте нашому красавцю не пощастило, бо піськами мірятись із безоднею він не зміг, і вона його повністю поглинула. Інший біг бой локації є ніхто інший, як Каламіт. Він є одним із древніх драконів, з якими лупилась ще відома четвірка лордів з інтро. Цілком можливо, що сам дракон уже теж певним чином заразився безоднею і трошки двинувся, але прямих натяків на це у грі немає. Також тут ми зустрічаємо ще одного подорожнього в часі, Честера. Вигляд, до речі, в нього такий, ніби він втік із Бладборну другого, ну або Бладборну на П К як мінімум. Місто, що славилось своїми особливими чарами світла, вони були здатні впливати на саму сутність матерії, ремонтувати і руйнувати предмети, робити їх невидимими та чаклувати тобі пиво на столі. Коротше, топ-фігня. Правила тут принцеса Зоря, дівчина, яку ми і звільнили власне з голема. Потім на сцену знову вийшов Каас, і хто б міг подумати, наїбав жителів. Обманом заставив розкопати могилу першої людини. Сам Бабадзакі майже прямим текстом в інтерв'ю казав, що це той самий карлик з підпілля, але про це пізніше. Уся локація кишить зараженими людьми, точніше тим, що від них залишилось, а усі будівлі заражені безоднею. Після епідемії тут утворився новий вид чар – темні чари.
Саме в цьому місці на дні була похоронена перша людина, і саме тут могилу розрили. Звідси пішло зараження безоднею, і тут всюди шастають згустки людяності. Якщо прослідкувати за котиком Альвіною, ми можемо знайти улюбленця Арторіаса, якого він вберіг власним щитом. У самому ж низу сидить бос Манус. Саме він затягнув нас у минуле, і саме він є тією першою людиною. Цілком можливо, що саме та четверта велика душа, дарована лордом на початку часів, була темною душею. Усі натяки на це присутні у третій частині серії. На цих теренах колись був мальовничий сад, що прийшов в упадок після поширення прокляття безодні. Посередині шляху стоїть брама, що захищає негідних від заходу на могилу легендарного братка Арторіаса. Тут же впрягнутись за рештки друга може і Вовчик Сіф, старий друг відомого лицаря. Чисто для протоколу, якщо ви прийдете до нього після Д Л Ц, то песель впізнає вас по запаху. Також на цій локації є одна із жертв експериментів все того ж Олоосіта – це місячний метелик на даху вежі. Локація являє собою місце каналізаційних стоків Лордрену. Якогось особливого лорного значення немає. З босів тут сидить зяючий дракон, чувак, що явно любив походи у мак. Не дивно, що його застали такі єбанені метаморфози. Локація кошмар для казуальчиків. Колись давно на цей край обрушилась невідома хвороба, що змінила вигляд місцевих і звела їх з розуму. Тут усе воняє, пердить і плюється. Цілком можливо, що позаражалось товариство від москітів. Хоч би сітки на вікна поставили, блядь. Ця місцина являє собою типове павуче лігво, де в центрі тусується одна із дочок відьми Ізаліту – Вілех. Експерименти матері з хаосом негативно вплинули на здоров'я крихітки, тому ми бачимо додаткові культяпки внизу. За нею є ще одна її няшна сестричка. Цій доля ще гірший подарунок приготувала. Крім типових метаморфоз, дівчина пережила процес осліплення, але через добре серце старалась рятувати інших жителів, в тому числі і Енгі. Останній вирішив почати прислуговувати їй після вчинків прекрасної панночки. Також у останньої є ще одна жива сестра. Вона єдина, котру вогонь хаосу не деформував і котра зберегла повністю здоровий глузд. Секретна локація. Серцевина дерева. Більше нехуй що сказати. Дивовижна локація, що розкриває істинний секрет світу Dark Souls. Буквально усе королівство стоїть на древніх деревах, що підтримують світ зсередини. Також тут є рештки колишніх створінь, що жили в древності. Можливо, навіть до драконів. Частково цю локацію можна помітити з інших місць гри, наприклад, зі склепу велетнів. З жителів тут можна помітити міні-боса Гідру, що аж ніяк не мирно плаває у тутешніх водах. Наприкінці розташувався кам'яний дракон. Він є нащадком тих самих древніх ящерів із початкової заставки.
Локація здебільшого заповнена лавою, а все через нещасного синульки все тієї ж недолугої відьмочки із Ізаліту. Складно уявити, як так його покоробило і що робила мамаша. Із босів тут також зустрічаються мудрий демон вогню і демон багатоніжка. Перший вважається першородним демоном і єдиним володарем магії справжнього вогню, а не хаосу. Другий є просто ще одним підвидом творінь відьми, можливо, висрався із оранжевого колечка. Тут краєвиди вообще пісня. Колись місто було курортним, хоч і під землею. Мабуть, якісь там соляні печери були, я хизе. Але після великого буму владичиці сього місця все пішло по пизді. Тому тут все усіяно драконячими лапками. Босом цієї ж качалки є ложе хаосу. Не можу не нагадати, що це є шедевр Бабадзакі, але вернемось до історії. Після бігбуму мамка-піромантка стала ось таким опудалом, що без перестанку спавнив нових демонів в королівстві. Ділиться на верхню та нижню частини. Локація заселена мертвяками. Колись була всіяна людьми, але згасання вогню зробило свою справу. З цікавих жителів можна виділити двох торговців. Один із них є представником токсичної маскулинності, який без перестанку говорить зі своєю катаною, можливо, Юлією. Інша ж вічно хоче впарити нам косяк із моху. На верхньому районі панує демон-тілець, який являється все тим же ж дітищем відьми Ізаліту. Він благополучно злиняв від своїх, щоб окупувати це місце. Озброєний сокірою, що виготовлена із кісток його родичів. Також на локації присутні два міні-боси: червона віверна, що перегороджує вхід до замку. Рід останній вважався недорозвиненим і відсталим від основного роду древніх драконів, тому і сили в неї відповідно менше. А також чорний лицар. Останні ще під час битви Гвіна з демонами хаосу обгоріли і втратили розум на ніч. Якщо розглянути нижню частину, то там босом качалки є демон Капра. Будучи ще однією диточкою відомої піромантки, цей представник теж має власний вид зброї, а саме парні мачети. Тут ми бачимо туристів із королівства Балдер. Наплив людей був настільки здоровий, що саме царство розпідарасило на ніц, і тепер гості бродять тут. Також зверху тут є своя церквушка, де править служби піп з тризубом, він же мінібос. Такі церковнослужителі бігають по всьому Лордену у пошуках жертв для голого сіта. Наверху Локі тусується парочка горгулів. Вони тут поставлені для того, щоб відбирати гідних кандидатур власне для дзвону на горі. Після їх смерті з'являється Освальд із Кариму, слуга богині гріха Велки. Ближче до Андрія тусується ще один представник сімейства демонових, проте походження у нього зовсім інше. Колись був такий собі бог Коваль, якого спіткала доля діда Максима. Це і стало тригером для народження титанітового дружка. Зразу скажу, тюки сіна тут не клепали, так що про цей факт забуваємо. Фактично слугувала ще одним своєрідним випробуванням для немертвого на шляху до столиці. Саме тут наверху сидить велетень, який чисто по звуковим сигналам дзвонів відкриває ворота. Такими темпами можна було б симулювати звук. Може би і вийшло на дебати дурачка. Не можу не згадати колоритного Рікардо, який був відомим принцем нежиттю, що відправився у столицю, але вигорів і йобнувся. Таке часто буває і в реальному житті, так що не перетруджуйтесь, мої солоденькі. Із босів нас чекає залізний голем. Виготовлений він був самим Гвінтіком для утилізації всієї швалі при візиті в столицю. Серце велетня якраз виготовлене власне із решток драконів. А після битви на арені з'являються крилаті створіння – валькірії. Вони ж то переносять головного героя у Анор Лондо. Або в простонародді Анальне Родео, це і є столиця королівства. Величезний замок, що населяють боги та їхні слуги. Також звідси видніються і великі архіви. Фактично усе, що ми бачимо, являє собою ілюзію останнього із божеств, що залишилися у місті, тутешнього Гаррі Гудіні Гвіндоліна. Він після того, як решта божеств покинуло місто, поклявся захищати спадок свого батечки і заманювати наївних до сексуальної ілюзії Гвіневір у замку. Вона безпосередньо видає нам тазік, що дозволяє телепортуватись по королівству. Також чаша прибирає печатки на шляху до босів з великими душами. Із картин, які можна знайти в приміщеннях, а також інфи з третьої частини, ми робимо висновок. У Гвіна було потенційно п'ять дітей. Найстарший, він же первонароджений, був забутий через зраду. Являв собою тутешнього Кратоса, але через те, що знюхався з драконами, був посланий нахуй. Середня доця Гвіневир. Вона із чоловіком свалила к чортам доволі швидко, відколи ера вогню почала гаснути. Більше в цій частині згадок про неї немає. Існує теорія, що чоловіком Гвіневір був бог Коваль, але це не точно. Якщо ви володієте знаннями на рахунок цього питання, то пишіть у коментарях. Я з радістю дізнаюся щось нове про цю, блять, шедевральну ігру у всіх сенсах цього слова. Середній син Гвіндолін, в народі Фембой або Фурі, або Ледібой, народився під знаком темного сонця, тому якогось хуя його виховували як дочку, блять. Хизи, до речі, що в нього ще запологова травма нижче пояса, але воно викликає певні питання на рахунок сексуальних бажань Гвінтіка. Про наймолодше дитя в цій частині не сказано нічого, тому і говорити не будемо. Прийде час, дам інфу. Скажу лише, що вона фігурує у Д Л Ц третьої частини. Ну і є ще одна персона, яка є під питанням. Ця фігура теж із третьої частини, яка називає себе сестрою Фембоя, але може бути і нерідною йому, тому повернемось до неї пізніше. Добре, боси локації. Тут при вході в замок є Біба і Боба. Ой, я хотів сказати Орнштейн і Смауг. Перший є легендарним драконоборцем і одним із православної четвірки лицарів Гвіна. Другий є легендарним канібалом, сука. Його тому й не взяли в елітну гвардійку, бо він жер всіх і тому його так рознесло. Можливо, і своїми десь разок другий закусив. Також ми зустрічаємо Ледібоя власною персоною безпосередньо біля могили Гвінтіка. Він там знову свої фокуси показує. Родзинкою локації є величезна картина в залі з парапетами. Колись давно, створінням яким не було місця в королівстві, щоб вони не мозолили очі, вклепали свій власний дім з блекджеком та шлюхами. Точніше намалювали. Власне, як було сказано вище, сюди потрапляли явно не вершки суспільства, усілякі там демони-ворони, люди-колеса та інші фетішисти, чи то грішили, чи просто були їбанутими, а тому по принципу ізоляції їх закидали сюди. Заправляла усім цим цирком напівкровний дракон Прісцила. Вона по численним теоріям являє собою ще один результат експериментів шизанутого дракоши. На відміну від інших, в неї був вибір, чи залишитись тут, чи злиняти, але в кінці кінців вона так і оселилась.
Величезна бібліотека, колекцію якої поповнювали роками. Тут люди хоронили безліч таємниць, і саме в цих залах зародились чари. Все вірно, праотцем магії в світі Dark Souls вважається нудист Сіт. У цих темних вчень є один великий побічний ефект. Ти тупо можеш йобнутись. Не перевчайтесь, мої солоденькі, бережіть ментальне здоров'я. Так от, наш дракоша одразу після війни із родичами отримав титул герцога, частинку великої душі та замок від Гвінтіка. Не гаючи часу, він почав шукати шлях до безсмертя, так як не мав ні лусочки на тілі, чи й тентаклі замість ніг. Просто шейм. Дикі експерименти привели його до виведення різного типу всратості створінь, яких можна зустріти на локації, та виникнення самих чар. Після багатьох спроб спосіб не випалитись нарешті було знайдено. По принципу голки чахлика невмирущого тут існує кристалевий шип, що власне й дарує безсмертя Сітові. Правда, наслідки експериментів породили цей дивакуватий дизайн локацій. Жителі цього місця та слуги дракона видозмінились, причому не в кращу сторону. Фактично ціла локація являє собою величезне місце захоронень. В кінці бос-мем – вертушка. По лору він і ще куча некромантів скомуниздили силу керувати мертвими у Ніто, тому він собі так гарно влаштувався у склепі. Після смерті видає обряд запалювання. Ця річ, використовуючи людяність як паливо, може підсилити будь-яку ватру, за яку ми сідаємо. Локація заповнена безліччю мертвих людських і не тільки останків. Такий собі цвинтар для Лордрану, але у великих масштабах. Заправляє тут усім бос – Ніто. Перший із мертвих, володар смерті та взагалі крутий чувак. Правда, абсолютно пасивний до усіх справ, бо більшість часу дрихне у здоровій труні. Ще його вважають володарем безлічі хворіб, так як з драконами він боровся шляхом насилання всяких коронавірусів. Місце, до якого ми можемо потрапити трьома способами. Як уже я говорив раніше, в грі є один єхідний первородний змій, але він не останній. На противагу Каасу є Фрампт, який власне виступає за продовження ери вогню. Обоє можуть перенести нас до алтаря, або ми можемо просто самі зістрибнути сюди. Тут по усім пророцтвам обраний немертвий залишає чашу і має наповнити її великими душами. Після ж поза чашею відкриється брама, яка відкриє доступ до місця ритуального самовипалення Гвінтіка. Фінальна локація гри, місце, де безпосередньо вогонь появився, зародився, заспавнився, потрібно підкреслити. Саме тут боги створили величезний чи то храм, чи то що, і саме тут Гвінтік вирішив запалити вечірку ери вогню іще на тисячу років. Колись він був повелителем сонця, а тепер це просто старий сухар. Така вона старість. Короткий опис лору Д С. Ну, впевнений, блядь. Ви що, забули, про що ця гра? Чекайте другої частини, люди добрі, бо тому що це вмістити в одне відео просто неможливо. Тому я вам кажу до зустрічі, мої солоденькі.